Привіт! Вітаю на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати гетри гачком. Матеріали, необхідні для виготовлення, ви знайдете в описі до цього відео. Спочатку нам потрібно зробити ланцюжок з повітряних петель. Робимо першу петельку так, як показано на відео. Далі набираємо всі інші петельки. Для цього захоплюємо гачком робочу нитку і протягуємо її через петельку на гачку. І так необхідну кількість разів. Я буду набирати 45 повітряних петель. Якщо ви хочете вищі гетри або коротші, то відповідно або збільшуєте цю кількість, або зменшуєте. Ось так виглядає вже готовий ланцюжок, і тепер ми будемо починати в'язати перший ряд. Для цього першу петельку від гачка ми пропускаємо, вводимо гачок відразу в другу петельку, але лише за одну її стінку, так як на відео. Витягуємо робочу нитку, на гачку тепер дві петлі і протягуємо робочу нитку через цих дві петлі. Далі вводимо гачок в наступну петельку, теж лише за одну стінку, знову витягуємо робочу нитку і протягуємо її через дві петлі на гачку. Знову вводимо гачок в наступну петельку, теж лише за одну стінку, і теж так само пров'язуємо. Таким чином ми в'яжемо до кінця цього ряду. В кінці ряду ми робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка ми пропускаємо, а в другу починаємо в'язати. Вводимо гачок лише за одну стінку петельки, за задню, це та стінка, що далі від вас, і так само пров'язуємо стовпчики без накиду. Знову вводимо гачок за задню стінку петельки, витягуємо робочу ниточку і протягуємо її через дві петлі на гачку. І так пров'язуємо всі петлі в цьому ряді.
В кінці ряду робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку, як завжди, пропускаємо, а всі інші петлі в'яжемо точно так само, як і в попередніх рядах. Всього я буду в'язати 27 рядів. Вам рекомендую в процесі приміряти ширину на свою ногу, тому що товщина в ноги всіх різна. Ці ряди ви зв'яжете самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, що робити далі. В мене вже готова необхідна кількість рядів і тепер потрібно зімкнути їх в кільце. Складаємо полотно навпіл, так як показано на відео, петелькою там, де ми закінчили, до верху. І тепер вводимо гачок в одну частинку, вводимо гачок в петельку, там, де ми закінчили в'язати, і петельку протягуємо через те місце, де ми вводили гачок. Тепер починаємо зв'язувати. Вводимо гачок в петлі з одного боку і в задню стінку петлі з другого боку, лише в задню. Витягуємо робочу нитку, на гачку дві петлі, першу петельку протягуємо через другу. Знову вводимо гачок в петлі з одного боку в крайні, тоді з іншого боку лише за задню стінку, витягуємо ниточку, першу петельку протягуємо через другу. Знову вводимо гачок з одного боку, за задню стінку петель з іншого боку, витягуємо робочу ниточку і першу петлю протягуємо через другу петлю. Таким чином ми зв'язуємо гетру до кінця нашого ряду. Я вже закінчила зв'язувати. Ось так це місце виглядає з лицьового боку, нічого навіть не помітно. І ось так виглядає з виворотнього боку, теж досить все акуратненько, гарно. Тепер нам потрібно завершити в'язання, затягнути ниточку, щоб нічого не розбиралося. Відрізаємо кінчик. Після цього беремо наш гачок, вводимо його в ту петельку, що в нас залишилася. І тепер нам потрібно кінчик ниточки протягнути через цю петельку. Захоплюємо її, протягуємо і гарненько затягуємо вузлик, щоб в нас нічого не розбиралося. Тепер потрібно заховати ось ці кінчики, що залишилися в нас з обох боків. Я буду це робити гачком, буду їх ховати в попередніх рядах. На відео ви зараз побачите, як це зробити.
Все лишнє просто обрізаю. Другий кінчик ховаю точно так само. Ось так виглядає вже готова гетра, друга в'яжеться точно так само. Її ви зв'яжете самостійно. Дякую, що в'язали разом зі мною. Якщо майстер-клас був корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися і нажати на дзвоник. А в коментарях чекаю ваші пропозиції для наступних майстер-класів.